Титан, я хочу все розказати про серіал в Майнкрафті. Ось, уже скоро буду починати знімати відео Майнкрафту першу серію. Зупинились. Уже скоро буде перша серія. Уже почну знімати відео. І це можна йти в село. Ось, ти мій на канал Телемент Титан. І ось, уже скоро зустрінемось і будемо починати. Вчора я не зайшов, бо я довго відпочивав. Уже в п'ятницю побачимось. Ти мій на канал Телемент. Всім удачі і всім пока. Уже побачимось у четвертому квітні.